Так, сьогодні у нас практичне заняття – це побудова логічної функції за таблицею істинності. Ми візьмемо табличку, по цій табличці намалюємо логічну функцію. Після цього зробимо її мінімізацію за допомогою карти Карно. Після цього вже отримане рівняння ми будемо реалізувати і реалізувати в базисі дискретної логіки. Тобто ми візьмемо довідник, візьмемо два довідники, англомовний компанії Texas Instruments і старий з мікросхемами TTL. Після цього по електричній принциповій схемі ми побудуємо часові діаграми без затримок в мікросхемах і часові діаграми з затримками в мікросхемах. Тобто ми пройдемо повністю весь шлях проєктування пристрою. Ми подивимось після цього на максимальну тактову частоту, ми подивимось, як все це працює саме в логіці. Як додаток до цієї лабораторної роботи, до цієї практики, ви можете потім створити цю схему за допомогою логічних елементів, і про це в кінці я розкажу, про ті підводні камені, про ті проблеми, які у вас можуть виникнути при реалізації цієї схеми на тому, що ви можете придбати у нас в місті, в магазині, і, відповідно, яким чином це можна вирішити. Ну, власне, ось така штука. Вона доволі довга, тому, я думаю, тут буде декілька занять у нас. Всі завдання сформульовані наступним чином. У нас є табличка істинності, ось вона, вона доволі велика, на 4 входи. Відповідно, тут у нас буде 16 рядків. Нам треба взяти і записати дату свого народження, день і місяць у двійковій формі в такому форматі. День 5 розрядів та місяць 4 розряди. Відповідно, я кодую число 24 березня і маю як наслідок ось такі цифри 11000 та 00111. Далі, ось у мене є ці цифри від А0 до А8, і я буду їх вставляти в таблицю істинності. Таблиця істинності є у вас та, яка знаходиться зліва, тобто у нас є в цій таблиці істинності ось А0, А1, А2. От в таблиці істинності саме отак і написано в завданні, що ми повинні вставити ось в ці буковки ось ці розряди. Доволі просте завдання. Я вставив в таблицю істинності ось ці розряди, ось вони. І тепер у мене є логічна функція, у мене є функція від чотирьох змінних x1, x2, x3, x4, і результат буде y. Наступний мій крок, який мені треба зробити, це мені треба побудувати довершену диз'юнктивну нормальну форму. Я маю надію, що ви ще пам'ятаєте з курсу логіки, що це таке. Як не пам'ятаєте, то, зрозуміло, я з вами це зараз і буду згадувати. Що це таке? В довершеній диз'юнктивній нормальній формі я буду говорити простими словами без формальних визначень, саме для того, щоб ви могли застосовувати це на практиці. Отож, у нас функція будується по одиничкам в стовпці функції. Тобто ми беремо y, і в y ми шукаємо одинички. Ось вони. Раз, два, три, чотири і 5. У мене є 5 одиниць. Відповідно, для кожної одинички я записую вираз. X1 помножити на x2, помножити на x3, помножити на x4. І таких виразів у мене буде 5 штук. 5 таких виразів у мене дають те, як буде ця функція виглядати в тому результаті, як ми її запишемо. Тепер всі ці вирази з'єднуються за допомогою знака суми. Ось, відповідно, таких знаків суми тут є декілька. Для кожного ось такого вираза я буду записувати інверсії. Отож, перший вираз, ось він. Це буде перший вираз, ось перший вираз. Для першого виразу у мене x1 входить як 0, x2 входить як 0, x3 входить як одиниця, x4 входить як 0. Відповідно, там, де нулі, я ставлю інверсію, там, де одинички, інверсії не буде. Для першого виразу у мене x1 з інверсією, ось вона, x2 з інверсією, ось вона, x3 без інверсії, x4 з інверсією, ось вона. Для другого виразу, це ось буде другий вираз, у мене x1 з інверсією, x2 з інверсією і все. Для третього виразу ось він.
У мене буде з нулем тільки х2, тому буде тільки х2 з інверсією. Для четвертого виразу у мене інверсія наявна тільки в х4, це четвертий вираз. І для п'ятого, де він? Ось, інверсії відсутні взагалі. Ось так буде виглядати наша функція. Ще раз. Дивимось на останній стовпець та стовпець результату. Рахуємо кількість одиниць в цьому стовпці. В моєму випадку їх 5 штук. 5 разів записуємо добуток від усіх вхідних сигналів, тобто від x1 до x4. Ось у мене таких добутків 5.
А якщо, наприклад, був би 0, то ми б не записували?
Потім, а ось у мене, дивіться, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 нулів. 11 рядків я не чіпаю. Я дивлюсь тільки на рядки з одиничками. І все.
Ага, зрозуміло.
Тому що ми робимо диз'юнктивну форму. Диз'юнкції беремо. Тобто ми будемо брати суму добутків. І добутків буде 5 штук по кількості одиниць. Це в моєму прикладі 5 штук. В вашому варіанті їх може бути або більше, або менше, я не знаю. Тому що у кожного буде свій вираз. Але записуємо кількість добутків по кількості одиниць. Потім в кожний добуток ми повинні поставити інверсію. Інверсію ми ставимо там, де змінна буде з нулем. Тобто, якщо в першому ось добутку у мене x1 має значення 0, я поставив інверсію. X2 має значення 0, я поставив інверсію. X3 має значення одиниці, інверсії нема. X4 має значення 0, я поставив інверсію. Наприклад, ось четвертий добуток. X1 одиниця, інверсії нема. X2 одиниця, інверсії нема. X3 одиниця, інверсії нема. X4 0, є інверсія, ось вона. А для п'ятого, це останній рядок, всі одиниці, тобто тут інверсій не буде. І ось вся ця штука називається довершена диз'юнктивна нормальна форма. ДДНФ. І ось цю довершену диз'юнктивну нормальну форму ми будемо використовувати. Вона є довершеною, тому що нема більш повного виразу який буде описувати цю функцію. Тобто в цю функцію додати зараз нічого неможливо. Якщо ми додамо або приберемо якийсь із добутків, то буде вже інша функція. Тобто ось цей вираз максимально повно описує нашу логічну функцію. Він є максимальним за розміром, це довершена форма. Але тепер цю довершену форму, як ви бачите, тут доволі багато операцій треба виконати логічних. Цю довершену форму треба якимось чином спростити. І існує декілька варіантів спрощення. Для нас найбільш простим, найбільш зрозумілим буде метод використання карт Карно.